Запрошення 3 ночі, щоб змінити своє сприйняття, обраний. Зверни пильну увагу на те, що я тобі зараз скажу. Я тут не для того, щоб проповідувати, читати тобі лекції чи лекції про мораль. Я хочу говорити з тобою з близькості, як хтось із твоєї родини, хтось, хто, можливо, розуміє твою подорож з усіма її радощами і, найголовніше, з усіма її викликами. Я прошу тебе лише про 3 ночі. От і все. 3 невеликі, прості практики перед сном 11, 12 та 13 вересня. Ці ночі мають потенціал докорінно змінити те, як ти сприймаєш своє життя і як життя реагує на тебе. І велика краса цього полягає в тому, що зміни не відбудуться через перебільшені зусилля, не через погоню за випадковими знаками чи спроби розшифрувати складні послання. Трансформація відбудеться, тому що ти свідомо та навмисно узгоджуватимеш своє серце з Богом. Ти заспокоїш свій розум від безперервного хаосу повсякденного життя і, що найважливіше, навчишся не дозволяти людям і зовнішнім обставинам тягнути твої емоції як маріонетку. Ми зробимо все неймовірно просто. Ідея полягає в тому, що навіть у ваш найвиснажливіший день, той, коли все, що ви хочете зробити, це лягти і задрімати, ви все одно зможете цього досягти. Перша ніч буде повністю присвячена чистій вдячності, жодних прохань, жодних скарг, лише подяці, що йде від душі. Друга ніч буде присвячена зосередженню на вашому найглибшому та найщирішому бажанні, але особливим чином, ніби воно вже здійснилося, відчуттю емоції цієї реальності. А третя ніч? Ах, третя ніч – це остаточне поєднання та печатка завершення, яке закріплює весь цей внутрішній рух. Якщо ви відчуваєте, що це покликання резонує у вашому серці, якщо ви готові до цієї подорожі, напишіть 767 у коментарях. Покажіть собі та Всесвіту, що ви узгоджуєтеся з потужною трійцею вдячності, зосередженості та віри. Ви можете запитати себе, але чому вночі? Тому що те, що ви засієте у своєму розумі за миті перед сном, вкорінюється набагато глибше, ніж будь-які думки, які у вас виникають під час денної метушні.
Вдячність, яку практикують ввечері, знімає накопичений стрес і повідомляє вашому тілу, що воно в безпеці. Чіткий фокус підказує вашому мозку, які пріоритети розставити наступного дня. А молитва, щирий діалог з Богом зберігає вас чесними, не даючи вам просити про те, що в глибині душі лише порушить ваш внутрішній спокій. Йдеться не про магію, а про увагу, довіру та здоровий глузд, де Бог завжди в центрі всього. Візьміть цей вірш із собою цими вечорами. Замовкніть і знайте, що я Бог. Псалом 46:10. Тиша, спокій і впевненість – це енергія, яку ми будемо розвивати. Перша ніч – сила чистої вдячності. Почнемо. У першу ніч вашим єдиним завданням буде вдячність. Вдячність без питань, без списків проблем, які потрібно вирішити, без торгу з Божественним. Просто щире та глибоке «дякую». Зробіть це в ліжку, коли день справді закінчиться. Перший практичний крок – вимкнути телефон. Не просто ставте його на беззвучний режим. Якщо можливо, покладіть його фізично подалі від себе, в інший куток кімнати, а тепер глибоко вдихніть. Я хочу, щоб ви вдихнули через ніс, повільно рахуючи до 4. Затримайте повітря в легенях на 2 секунди, потім обережно випустіть повітря через рот, рахуючи до 6. Повторіть цей цикл тричі. Це сигналізує вашому тілу, що настав час сповільнитися, вийти з режиму пильності. Перш ніж ми заглибимося в цю практику, якщо ви тут вперше, будь ласка, почувайтеся як вдома. Зареєструйтесь на порталі обраних та активуйте дзвіночок, тому що тут кожне слово покликане бути духовною активацією, пробудити вашу внутрішню силу. А для тих, хто відчуває покликання йти далі, існує наш клуб учасників, ексклюзивна спільнота з контентом та підтримкою, які допоможуть вам ще більше зміцнити вашу подорож. Ваша підтримка, чи то через молитви, чи внески, є священною та глибоко цінується. Разом ми сильніші. А тепер, коли ваше тіло буде більш розслабленим, зупиніться на мить і скажіть з вірою, тихо чи подумки: «Господи, якщо це послання для мене, дозволь мені відчути Твою присутність зараз. Нехай мій дух зрозуміє те, що мій стривожений розум, можливо, ще не в змозі осягнути». Пам'ятайте, Бог знає вас дуже добре. А тепер почніть говорити «дякую». М'яко 10 разів за прості реальні речі вашого дня. Наприклад, «дякую за повітря, яким я дихаю». Зробіть паузу та відчуйте, як повітря наповнює ваші легені.
Дякую за тепле ліжко, в якому я сплю. Відчуйте комфорт. Дякую за чисту воду, яку я випив сьогодні. Дякую за того друга, який написав мені. Дякую за будь-які гроші, якими б малими вони не були, які надійшли сьогодні. Дякую за силу, яку я мав, щоб подолати той виклик на роботі. Дякую за Святого Духа, який мене веде. Дякую за можливість мати новий день завтра. Після кожної подяки зробіть паузу та по-справжньому відчуйте емоцію. Візуалізуйте маленькі хороші моменти вашого дня, навіть найнезначніші. Сміх, мить комфортної тиші, пісня, яка вам сподобалася. Якщо виникають тривожні думки, просто м'яко скажіть собі: ми подбаємо про це завтра, не зараз. Завершіть простою молитвою. Боже, я шаную Твою славу сьогодні ввечері, я сплю вдячним. Чому це так потужно? Вдячність деактивує сигнали тривоги мозку. Вона надсилає безпомилковий сигнал вашій нервовій системі. Ти зараз у безпеці. Люди, які почуваються в безпеці, краще сплять. Ті, хто добре спить, прокидаються з ясністю. А ясність призводить до чітких рішень. Чисті рішення створюють справжні зміни. Це доброчесний цикл. Але будьте обережні, у першу ніч уникайте надмірного поширення. Ніяких постів, жодних повідомлень, які виснажують вашу енергію. Енергія спостереження інших людей реальна. Збережіть цю ніч священною лише для себе та Бога. Друга ніч – фокус, бажання та захисна. Другу ніч наша практика розвивається. Після того, як ми з вдячністю підготували ґрунт у вашому серці, ми тепер посіємо конкретне зерно. Ви оберете лише одну річ – єдине, чисте бажання, яке відповідає гідному життю, яке ви прагнете побудувати. Ми говоримо не про бажання, що живлять его чи марнославство, а про щось, що приносить справжній мир та розширення. Це може бути фінансова стабільність, щоб підтримувати вашу сім'ю душевним спокоєм, ясність розуму, щоб прийняти важливе рішення, відновлене здоров'я вашого тіла, безпечний та гармонійний дім або стосунки, засновані на взаємній повазі. Подумайте про щось, що якщо буде виконано, не порушить ваш спокій, а буде відображенням того, що цінуєте ви та Бог.
Продовжуйте той самий ритуал, що й попередньої ночі. У ліжку з приглушеним світлом та відкладеним телефоном. Зробіть три свідомих вдихи. Вдих протягом 4 секунд, затримка на 2 секунди, видих протягом 6 секунд. Заспокойте своє тіло та розум. Тепер уявіть своє бажання так, ніби воно вже реальне. Не як щось, чого ви хочете, а як щось, що ви вже маєте. Якщо ви мрієте про нову роботу, не уявляйте себе на співбесіді, а радше отримання електронного листа з підтвердженням відчуття радості та полегшення. Якщо це здоров'я, відчуйте своє тіло сильним і живим. Якщо це гармонійні стосунки, уявіть собі шанобливу та люблячу розмову, яка відбувається. Відчуйте вдячність за це досягнення, ніби ви вже тримали його в руках. Скажіть у своєму серці: «Дякую тобі, Боже, за цей відкритий шлях. Дякую, що ведеш мої кроки, що зачиняєш неправильні двері та відкриваєш правильні. Дякую, що приводиш правильних людей у правильний час». Залишайтеся в цьому почутті протягом 3-5 хвилин, а потім просто здайтеся та спіть. Як написано у Филип'ян 4:6, з подякою звертайтеся до Бога у своїх проханнях. Це працює, тому що мозок розпізнає, чому ви надаєте значення та емоції. Сон з цим ясним і мирним образом породжує стан вибіркової уваги наступного дня. Ви починаєте помічати можливості, розмови та ідеї, які відповідають цьому фокусу. Вдячність зберігає ваше серце м'яким і сприйнятливим, а зосередженість – прямими ваші кроки. Разом вони усувають зовнішній шум, який вас відволікає. І тут захист стає ще важливішим. Дотримуйтесь своїх меж. Не діліться цим потаємним бажанням з кимось, хто не має можливості зрозуміти чи підтримати вас. Вимкніть сповіщення. Будьте ніжними, але твердими. Якщо вас охоплює страх чи сумнів, прошепотіть собі Псалом 23. «Господь мій пастир, я ні в чому не буду мати потреби». Вдихніть, поверніться до візуалізації та поверніться до вдячності. Ви рухаєтеся в мирі, а не в тривозі. Третя ніч – печать трансформації. Ми досягли третьої і останньої ночі. Ця ніч присвячена консолідації. Уявіть, що протягом перших двох ночей ви підготували та залили високоякісний цемент, вдячність та зосередженість. Сьогодні ви закріпите цей цемент, назавжди закріпивши цей новий фундамент у вашому житті.
Зараз не час просити щось більше чи щось доводити. Настав час закріпити ваш прогрес. Все, що ви побудували досі, стає внутрішньою силою, готуючи вас до отримання того, що Бог вже приготував для вашого життя. Третьої ночі ми об'єднаємо те, що у вас вже є, з тим, чого ви бажаєте, чистим і повністю узгодженим з Божою волею способом. Важливий момент. Якщо ваше бажання, коли ви його візуалізуєте, все ще створює напругу або порушує ваш спокій, відрегулюйте його. Достаток, який краде ваш сон або віддаляє вас від Бога, це не благословення, це пастка. Зберігайте все простим, чесним і ідеально узгодженим з вашою вірою. Почніть з організації свого оточення. Вимкніть телефон, приглушіть світло. Сядьте або ляжте зручно. Покладіть руки на груди. Зробіть 3 повільних вдихи, щоб зосередитися. Тепер виконайте такі кроки для остаточного закріплення. По-перше, вдячність. Подумки перелічіть 5 речей, за які ви вже безмежно вдячні, відчуваючи кожну з них глибоко у своєму серці. По-друге, візуалізація. Уявіть собі образ вашого єдиного і неповторного бажання, яке вже здійснилося з такою ж ясністю, як і минулої ночі. По-третє, зв'язок. Тихо скажіть: «Боже, те, про що я прошу, ідеально відповідає тому, що я вже маю. Це бажання не віддаляє мене від Тебе, навпаки, воно робить мене більш вірним і зосередженим. Я дякую Тобі за це, тільки якщо це добре, чисте і правильне для моєї подорожі». По-четверте, мовчання. Залишайтеся в повній тиші протягом хвилини. Просто слухайте. Якщо виникнуть якісь практичні ідеї, наприклад, зателефонуйте тому-то або організуйте це, просто подумки позначте, щоб зробити це пізніше, зберігаючи спокій. По-п'яте, молитва запечатування. Уважно промовляйте кожне слово. Отче Боже, дякую Тобі за те, що я вже маю, і за силу, яку Ти мені дав. Дякую за мир, притулок і маленькі моменти, які я часто не помічаю. Я віддаю своє прохання в Твої руки і дякую Тобі так, ніби це вже реальність. Тільки якщо це відповідає Твоїй волі, зачиніть неправильні двері, відчиніть правильні. Захистіть мій розум, мій дім і мій сон, відженіть заздрісні очі та пастки. Нехай Святий Дух буде найгучнішим голосом у моєму житті. Я прощаю тих, хто завдав мені болю, і відпускаю те, що я не можу контролювати. Я запечатую цю ніч у спокої в ім'я Ісуса. Амінь. Поєднуючи вдячність за теперішнє та віру в майбутнє, без паніки, Ваш розум перестає боротися з самим собою. Ви починаєте жити в чистому просторі, де присутність і намір йдуть рука об руку. Відтоді ваші рішення стають чіткішими, і ви розпізнаєте правильні моменти. Це не удача, це узгодженість. Після цих трьох ночей ви помітите зміни. Ви будете спати міцніше, ви прокинетеся з чіткішими думками. У вас з'являться раптові осіяння, які вирішать старі проблеми. Атмосфера навколо вас стане світлішою. Я обираю вдячність, зосередженість і печатку. Нехай ваші ночі будуть спокійними, ваш розум ясним, а ваше серце завжди залишатиметься м'яким перед Богом. Амінь.